Слава Ісусу Христу! Саша вже половину вступу мого, в принципі, сказав, так що вам треба буде менше мене слухати. Саша говорив за подяки. Я вже почув навіть, за що ви дякуєте. Але є дуже один цікавий момент у вдячності. Погодьтесь, що нам дуже легко дякувати, коли добре. Або коли, не так ще все погано. Тобто, спека, але в принципі можна ж якось викрутитись. Є моменти, коли там включають світло, можна включити якийсь чи вентилятор, чи кондиціонер, можна піти десь, прогулятись, можна піти до водойми, і нам стає легше, і в принципі вже є за що дякувати. З іншого боку, є моменти, коли складно знайти за що дякувати. Ми коли переїжджали тільки на Тернопільщину, і з деякими братями я спілкувався, і так якось сталося, що декілька відгуків про Тернопіль були такими, що в людей щось тут крали. Один брат каже, я поїхав, в мене в маршрутці вкрали все. Тобто витягнули гаманець, телефон, повністю все, що було. Інший каже, я так само перший раз в Тернополі, і в мене вкрали всі гроші. І в мене тут знайомих немає, я проїздом, і треба якось викручуватись. Яка була б ваша реакція, коли б сьогодні у вас щось вкрали? Щось, що вам дороге? І як би ви за це дякували? Один англійський пастор, Меттью Генрі, якось ввечері його пограбували, забравши всі гроші, які в нього були з собою. Якраз вранці, це була неділя, він проповідував про вдячність, вдячність за будь-яких обставин. І коли вдома він молився, його молитва звучала так. Послухайте зараз серцем. Господи, по-перше, дякую, що мене ніколи не грабували раніше. Він знайшов все, за що подякувати. По-друге, дякую за те, що взяли тільки гроші, але моє життя залишили мені. Він знаходить ще один позитив. Дякую, що хоча забрали все, але це небагато. І дякую, що пограбували мене, а не пограбував я. Людина, яка потрапляє в складні обставини, в яких, здається, позитиву не те, що мало, позитиву жодного, він знаходить як мінімум 4 речі, за що він готовий подякувати. Коли Біблія говорить про нашу вдячність, це не просто заохочення, не просто було б добре, щоб ви так робили. Біблія говорить про це як про повеління. Риса характеру, над якою ми працюємо в липні, це вдячний. І коли в минулому місяці ми працювали, хто пам'ятає, до речі, над якою рисою минулого місяця ми працювали? Терпеливий. То вже після терпеливого ти думаєш, фух, можна буде відпочити. Але потім, коли ти стикаєшся, ти розумієш, вдячність – це не настільки легка річ, як тобі здається на перший погляд. І легко дякувати в певні моменти, а в певні моменти тобі треба себе дуже сильно напружити для того, щоб знайти, за що подякувати, і щоб справді це було від серця. Це було не просто, треба, то я вже скажу.
Послухайте, будь ласка, як звучить перше послання Солунян, 5 розділ, 18 вірш в сучасному перекладі. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Дякуйте Богові при всіх обставинах. Не тоді, коли вам добре, не тоді, коли вам легко, не тоді, коли можна знайти щось приємне, а при всіх обставинах. Апостол Павло пише це послання не з самих легких обставин. І він був тим, хто справді багато дякував. Багато дякував за церкви, багато дякував за те, що Бог робив в його житті. В нього постійно це було. Хочеться, щоб ми поговорили про вдячність і про невдячність. Одна з історій в Біблії, яка говорить про вдячність та про невдячність, це Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 по 19 вірш. Історія, де, можна сказати, Христос, він провів певне опитування, і за статистикою лише 10% людей вони виявились вдячними. Історія про 10 прокажених. Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 по 19 вірш. І сталося, коли він, тобто Христос, ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть, покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав голосом гучним славити Бога, і припав він обличчям до ніг його і складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистились, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведись, іди, твоя віра спасла тебе». Коли ми дивимося на цю історію, дуже часто ми себе бачимо ось цим 10-м самарянином, який повернувся і дякував. Але, на жаль, як показує практика, дуже часто ми знаходимося в тих 90%, які забули про те, хто для них це зробив, і забули про те, що варто було б сказати хоча б дякую. Перше, про що хочеться говорити, про те, чому ми, як люди, невдячні. Є стара історія про офіціанта, який запитав клієнта, чи сподобалась йому їжа. Гість відповів, що все було прекрасно, але було б краще, якби давали більше хліба. Наступного дня, коли цей чоловік прийшов знову, офіціант подвоїв кількість хліба і поклав 4 шматки замість 2. Але чоловік знову був незадоволений. Наступного дня офіціант іще подвоїв кількість хліба, але все було безуспішно. На четвертий день офіціант вирішив неодмінно ощасливити цього чоловіка, тому він взяв хлібину завдовжки 3 метри, розрізав її навпіл і з усмішкою подав клієнту. Офіціант не міг дочекатися, щоб почути реакцію цього чоловіка, Поївши, чоловік підвів погляд і сказав: «Смачно, як завжди. Але бачу, ви знову почали подавати лише два шматки хліба». На жаль, ця історія дуже часто може відображати нас. Ми хочемо, прагнемо, просимо, ми отримуємо більше, і в цей момент все одно ми не задоволені. І в цей момент все одно ми не вдячні. Нам складно сказати дякую, Господи, ти дав мені вже набагато більше. Чому? Бо ми хочемо ще більше. Деякі моменти, через що ми невдячні. Я думаю, їх є набагато більше. Ми невдячні через заздрість. Заздрість іншим заважає нам помічати те, що ми вже маємо, і зациклює на інших. Якщо ви згадаєте притчу про двох братів, про двох синів, і згадаєте старшого брата, коли він приходить до батька, він бачить все те, що відбувається, він бачить те, що свято відбувається, коли його брат повернувся, його охоплює заздрість. І він не може сказати батьку дякую за те, що ти про нас турбуєшся, про мене, який був з тобою, і про мого брата, який безтолковий, який забрав все, що не належало, по суті, йому. Пішов, все це витратив і повернувся ні з чим. Але ти турбуєшся про нього. Ти турбуєшся про мене, який так само, я не заслуговую на це все. Ти, як батько, ти не зобов'язаний мені це все давати. Я вдячний тобі. Але заздрість засліплює його. І все, що він може сказати, це я невдоволений, я не зайду. Ти не дав мені те, ти не дав мені це. Він не звертає уваги на слова батька, який каже, сину, все, що я маю, це твоє. Тобі ніхто не забороняв. Ти в мене харчуєшся, ти в мене живеш, ти все це отримуєш. Заздрість, вона заважає нам бути вдячними і бачити те, що ми маємо. Вона зациклює нас на тому, що мають інші, і нам хочеться це. Нам здається, що там набагато краще. Мені треба це. От якби в мене це було, от тоді я був би щасливий, і тоді б я Богу дякував. Якби я отримав таку машину, якби я отримав таку роботу з такою зарплатнею, якби я жив на такій квартирі або в такому будинку, о, Господи, да, тоді б я тобі дякував. Але, на жаль, коли ми це отримуємо, ми переходимо на наступний рівень, і нам вже цих 4 чи 8 шматків хліба мало, нам хочеться більше, нам хочеться ще краще, бо є ще на кого дивитись. Наступний момент, через що ми буваємо невдячні, це через наш егоїзм. Егоїзм, він концентрує на своїх бажаннях і не дає вдячності проявити себе. Отримавши, ми не дякуємо, бо вже прагнемо наступного, іншого. 9 прокажених, вони отримали бажане, їх вже не цікавить Ісус. Їх вже не цікавить те, що Він зробив для них. Їх цікавить тільки те, що вони отримали зцілення, і вони хочуть жити далі своїм життям. В них вже є нові цілі, в них вже є нові бажання, в них вже є нові прагнення. Перед ними відкрились нові можливості, бо до того вони не могли навіть в місто зайти, вони не могли до людей підійти. Вони на відстані мусили кричати про те, що вони нечисті. Вони не могли мати ні з ким контакт. Тепер вони це мають. Їх не цікавить Христос. Їхня вдячність зникає через їхній егоїзм.
Притча, яку розказує Христос про багача, який отримав надзвичайно великий прибуток. Прибуток такий, що він не вміщається, все, що він зібрав того року, воно не вміщається в його комори старі. Але в нього нема моменту: Господи, дякую тобі, дякую за такий врожай, який ти дав мені, я не знаю, що з ним робити. В нього вже плани надалі. Він вже бачить, як він все порозвалював, він побудував більші клуні, він все це поклав, і в нього є вже до кінця життя, і, в принципі, нема вже за що переживати. І не треба нікому дякувати. Це ж я все. Надзвичайно страшну, каже річ Бог про нього. Цієї ночі твоє життя буде забране від тебе. І кому це все залишиться? Кому це все треба буде? Яке тобі буде діло до цього всього? Ще один з моментів, чому ми невдячні, через наше невір'я. Ми відмовляємось вірити в те, що складні обставини допущені Богом, і через це ми не можемо в них дякувати. Дружина Йова підходить до нього в складних обставинах, тоді, коли чоловіку найважче, коли він найбільше потребує її підтримки. Вона каже: слухай, нащо, що ти ще тримаєшся? Прокляни Бога і помри. За що тут дякувати? Що тут є хорошого? Що ти ще очікуєш? Ти втратив все. Досить. Вона не вірить в те, що в цих обставинах Бог він може щось змінити. Що в цих обставинах Бог щось може навчити, що в цих обставинах є за що дякувати. Вона не вірить і спонукає до цього свого чоловіка. Невір'я закриває нам шлях до Божих дій в нашому житті. І він не діє в нашому житті так, як він хотів би. І нам менше є за що дякувати. Христос приходить в Назарет, в місто, яке є рідним для нього, і дуже страшні слова сказані про це місце. Сказано про те, що багато чуд він не міг вчинити через їхнє невір'я. Через те, що люди, які були там, вони не вірили в нього, він не зміг зробити багато чудес в їхньому житті, і вони не могли дякувати за це. Люди самі закрили для себе шлях до чудес, шлях до вдячності, шлях до того, щоб Бог діяв в їхньому житті через своє невір'я. Ще один з моментів, чому ми не вдячні, бо, на жаль, чомусь ми приймаємо все як належне. Ми думаємо часто, що Бог нам щось винен, винен відповіді на молитви, винен чути нас і виконувати те, що ми хочемо з першого разу. А коли так стається, ми не дякуємо, бо, в принципі, так і мало бути. Я помолився, Бог відповів, все, ми рухаємось далі. Я знову молюсь, Бог знову має відповісти, я знову молюсь, Бог знову має відповісти. Бог знає мої бажання, Він має давати на їх відповідь. Чого? Ну, бо, в принципі, якби так має відбуватись, бо я чогось вирішив, що Бог він мені винен. Я не розумію того, що навпаки я винен Богу. Я винен все, що є в моєму житті, це належить йому. І якби не він, я б взагалі нічого не мав би.
Тому ми не дякуємо. Ми не дякуємо і є невдячними, тому що у нас коротка пам'ять. Ми дуже швидко забуваємо те, що Бог зробив для нас, Його дію, відповіді на молитви, і ми не дякуємо. Притча про немилосердного боржника. Людина, якій простили величезну суму, яка, по суті, не змогла б віддати її, навіть працюючи до кінця свого життя сам із своєю сім'єю. Господар прощає йому, але коли він виходить, проявляється його невдячність. Бо він зустрічає свого товариша, який винен йому, який каже, просто почекай, не прощай навіть мені, почекай трохи, я віддам все. Але він робить все для того, щоб ця людина, вона повернула борг. І в цьому виявляється його невдячність. Йому прощено, мені сьогодні прощено. Христос простив мені все. Христос прощає далі. А я в певний момент навіть не вдячний йому за це. Це проявляється в тому, що я не можу простити свого ближнього. В тому, що я на когось ображаюсь, бо мені хтось щось винен. В тому, що я можу ображатись на Бога. Тому я є невдячним. Ми невдячні, тому що ми горді. Гордість не дякує, бо все хоче робити сама, щоб не дякувати іншим. Чи я можу бути сьогодні в служінні з кимось і ділитися з цією людиною перемоги і дякувати? Чи я хочу все зробити сам, щоб подякували тільки мені? Я нікому нічого не винен, я все можу сам, і мені ніхто не потрібен. На жаль, часто ми забуваємо, що невдячність – це непокора Богу. Бо Біблія чітко говорить про те, що подяку складайте за все. І це не прохання, це повеління. Невдячність – це гріх перед Богом, бо це непокора йому. Що ж таке вдячність? Вдячність – це визнання отриманого нами добра, наприклад, уваги, добродійства або послуги. Прекрасне визначення дає книга «Бути», календар, яким ми користуємось. Вдячний – це той, хто визнає перед Богом та іншими те, що вони для нього зробили. Я визнаю, що мені потрібні інші, я визнаю, що мені необхідний Бог, і я дякую за це. Що робить вдячність і як вона діє? Вдячність вона помічає. Історія, яку ми читали про 10 прокажених, сказано в 15-му вірші, один же з них, саме той самарянин, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Я думаю, вони всі 10 побачили, що вони очистились. Всі 10 вони побачили, що те, що Христос їм сказав, воно спрацювало. Але чомусь саме цей один, він помітив це і помітив, що це зробив для нього Христос. І він зрозумів, що я маю бути вдячним. Коли я помічаю, що для мене роблять інші люди, я, відповідно, є вдячним. Якщо я не дякую, я, значить, не помічаю нікого навколо себе. Або я сприймаю все як належне. Вдячна людина бачить, що для неї зробили, і дякує, помічає відповіді на молитви і славить Бога.
Коли я бачу, як Бог діє в моєму житті, коли я бачу, як Бог відповідає, чи я не забуваю про це дякувати? Чи в мене вже є наступний список, з яким я приходжу до Бога: Господи, і ще оце треба вирішити, і оце ще треба вирішити, і в мене ще тут з'явилась проблема. Чи є в мене момент, коли я приходжу і кажу: Господи, дякую тобі, дякую тобі, бо ти так багато зробив для мене за сьогодні, за цей тиждень, за цей рік. Завдання, яке кожен рік ми намагаємось практикувати церквою, записувати 52 подяки за рік по одній на тиждень і в кінці року мати для себе список того, як Бог він діяв в цьому році зі мною, як він працював мені, як він благословляв мене, як він турбувався про мене. Чи помічаю я це? Чи записую я для себе це? Вдячність – це певне впокорення. Про цього чоловіка сказано: і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. Вдячний визнає, що йому потрібна була допомога, що інші зробили щось для нього. І вдячний впокоряється. Історія про Неамана, сирійський полководець, який здобув надто багато перемог, який був справді великим полководцем, його шанували в його державі, його боялись в сусідніх, але в нього була надзвичайно страшна хвороба, така ж сама, як в цих людей, в нього була проказа. І в певний момент він чує від ізраїльської дівчинки, він чує про те, що в Ізраїлі є Бог і є пророк цього Бога, який міг би зцілити тебе. Він приїжджає, спочатку він противиться, бо те, що йому сказали, він не очікував цього, він думав, що все буде набагато гарніше, він собі уявив. І, друзі, до речі, цікавий момент, дуже часто ми можемо втрачати благословіння тільки через те, що ми собі щось уявили, що Бог, він саме отак має зробити в моєму житті. І це було з Нааманом. Він собі уявив, що пророк має вийти, покласти руку на рану, ця рана має вздоровитись, а той пророк навіть не вийшов. Послав слугу, каже, йди купайся в брудній річці 7 раз. І він ледве не втратив благословіння стати чистим. Але коли він очищається, він визнає, що я ніхто. Я, будучи великим полководцем, я нічого не вирішую. Він повертається до Єлисея, і він вдячний йому. Він вдячний йому і вдячний Богу, який зцілив його. Він проявляє це. Цей прокажений, який зцілився, він повертається до Ісуса. Він не думає про те, що скажуть люди навколо. Він не думає, що скажуть учні Христа. Він просто падає ницьма перед ним, і він дякує йому. Бо він розуміє, що ніхто, жоден лікар, жодна людина на цій землі, вона не могла допомогти йому зцілитись. Не могла б хоча б зробити полегшення, тому що ця хвороба невиліковна. Ця хвороба дуже страшна. А Христос зцілює його. І він з вдячністю повертається і впокорюється, падаючи ниць, поклоняючись, віддаючи йому славу.
Вдячність – це для когось іншого. Припав він до ніг його, складаючи дяку йому. Самарянин дякував Христу. Він не думав, який я класний, вчасно підійшов до Ісуса, зробив те, що Він сказав, і тепер я зцілений. Я вдячний, коли бачу, що хтось відповів на мою потребу і оцінює це. Йосип, коли його кличуть з в'язниці і говорять про те, що фараон кличе тебе, бо ти можеш відгадати сон. Коли він приходить до фараона, то він не каже: я можу, да, я такий, я хлопцям, які були в в'язниці, зі мною розгадав. А ще мені колись сни снились, то вони зараз справджуються. Він коли стає перед фараоном, він каже: не я, Бог дасть у відповідь фараону. Не я, не мені дякуй, не мене хвали, не я такий класний. Бог. Йосип вміє переадресовувати славу і подяку тому, хто дійсно достойний цього. Він вдячний Богу і розуміє, що це все від нього. Це не його заслуга. Він не чимось заслужив це обдарування. Він не чимось особливий. Бог діє через нього. Він вдячний йому. Вдячність – це пам'ятати. 105-й псалом – це, по суті, псалом історії ізраїльського народу, який починається словами «Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте причини Його». А далі йде історія ізраїльського народу, коли автор, він згадує все, що робив Бог, і дякує за це. Згадує про Авраама, про те, як Бог турбувався про нього, про Ісаака, про Якова, про вихід ізраїльського народу з Єгипту, про те, як їм було там складно, і як Бог сильною рукою через 10 кар він вивів ізраїльський народ, вивів з благословінням, тому що Єгипет вже просив: вийдіть, і готовий був віддати все, щоб ізраїльський народ вийшов звідти. Автор пам'ятає, нагадує це іншим і дякує. Важливо пам'ятати, за що я вдячний Богу. Пам'ятати його відповіді на мої молитви і дякувати за них. Давид дуже часто в своєму житті, він говорить про певні речі, і він згадує. Згадує про те, ким він був. Він говорить про те, що я був пастухом, ти взяв мене від отари і поставив царем над величезним народом. Ти беріг моє життя у всіх складних обставинах. І все життя Давида, воно прослідковується тим, що Давид вдячний Богу, тому що він пам'ятає, що Бог для нього зробив. Він не забув. Ставши царем, ставши величним, ставши тим, хто коли навколо нього всі народи, вони боялись його, і Бог давав йому перемоги, він не вирішив, що це я такий класний. Він пам'ятав, ким він був, він пам'ятав, хто його привів на це місце, і він вдячний Богу через те, що він це зробив. Вдячність – це прояв віри. Коли в складних обставинах ми дякуємо Богу, це означає, що ми довіряємось Йому, і ми віримо в те, що ці обставини допущені ним з певною ціллю. Ми помічаємо у них, за що можемо подякувати. Ми можемо бути вдячними в будь-яких обставинах.
Йов, коли його спіткало все те горе, яке він мав, коли його діти загинули, коли все, що він мав, втрачене, коли його здоров'я, воно на грані, і він переживає страшні муки, в цей момент він каже прекрасні слова. Бог дав, Бог взяв. Нехай буде ім'я Господа благословенне. Він вдячний, незважаючи на те, що складно, незважаючи на те, що він не знає, що буде далі, незважаючи на те, що дуже боляче, Йов, він дякує. Він каже, Бог дав, Бог взяв, хай він буде благословений, я дякую йому. Вдячності потрібно вчитись. Вона не вроджена. Дуже часто, коли маленьких діток ми виховуємо, ми говоримо про те, що треба сказати? Дякую. Ми нагадуємо їм про це, ми вчимо їх цьому. Ми хочемо, щоб вони нам дякували, ми хочемо, щоб вони навчились дякувати оточуючим. Але чомусь ми, дорослі, часто можемо забувати про те, що нас це так само стосується. Ми повинні дякувати тим самим дітям, коли вони допомогли, коли вони щось зробили. Тим, хто навколо нас. Особливо ми повинні дякувати Богу, який турбується, благословляє. І навіть в складних обставинах все одно дає за що дякувати. Вдячність потрібно розвивати в собі. Постійно мислити про те, що я маю бути вдячним. Постійно пам'ятати про це, постійно шукати, за що я можу дякувати. Розвивати вдячне мислення і бачення, тобто мати зір широкий для того, щоб помічати, за що я можу подякувати тим, хто є навколо мене, в себе вдома, в церкві, на роботі, там, де просто я зустрів людину. Богу особливо. В проєкті, який проходять діти, підлітки, є одне з завдань прослухати аудіокнигу Поліанна. І хто слухав, або, можливо, ви читали чи бачили фільм, то Поліанна, вона грала в одну гру. І ця гра, вона захопила тих, хто були навколо неї. Гра заключалася в тому, що вона в кожній обставині, самій складній, самій неприємній, вона знаходила щось позитивне, за що можна було б дякувати, що справді було б хорошим. Я скажу, друзі, нам дуже часто треба вчитись грати в цю гру. Просто навчитись грати в цю гру і намагатись постійно це робити. Помічати щось позитивне в тих обставинах, де надто складно. Бо цю дівчинку часто докоряли, що ж ти можеш побачити хорошого? В смерті свого батька, в тому, що ти живеш в таких обставинах, в тому, що тобі важко, твоє життя важке. Але тато навчив цю дівчинку грати в цю гру. І це стало великим благословінням не тільки для неї, а для тих, хто навколо них. Справді хочеться, щоб ми були тими людьми, які навчились дякувати, які навчились в будь-яких обставинах помічати те, Господи, за що я можу Тобі бути вдячним, і людям, які навколо мене. І ми практикували це. Ми не були мовчки вдячні. Так що про це ніхто не знає. Я такий вдячний Владу, що він про це навіть ніколи не чув. А щоб він знав про це. Щоб Бог знав про те, що я йому вдячний. Інші чули про те, що я вдячний Богу.
Наслідок вдячності – це благословіння. Історія з прокаженим закінчується прекрасними словами, які були сказані до нього. На жаль, лише до нього, до інших 9 вони не прозвучали. І сказав він, тобто Христос йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Того дня цей чоловік, він отримав не лише зцілення фізичне, він отримав зцілення для своєї душі. В той момент, коли він прийшов і, впавши на коліна перед Христом, він визнав його кимось більшим, ніж просто людиною, він визнав його Господом, він в цей момент отримав спасіння. Дуже хочеться, щоб ми, як церква, пам'ятали про те, що невдячність – це не просто етичний момент, це не просто момент якоїсь невихованості. Бог дивиться на невдячність як на гріх, бо ми не покірні Його повелінню бути вдячними за все. Хочеться, щоб ми пам'ятали про те, що вдячність – це наше рішення. Ми розуміли про те, що вдячності потрібно вчитись, і ми справді хотіли вчитись бути більш вдячними тим, хто навколо, і особливо Богу. І у нас буде декілька домашніх завдань. Деякі нам треба буде виконати до наступної неділі, а деякі вони будуть на довший термін. Перше, що нам треба буде робити, це на протязі цього тижня до наступної неділі нам треба буде щовечора молитись і мати 5 подяк. І кожного дня ці 5 подяк, вони мають бути різними. Тобто, коли я ввечері стаю молитись, сам чи з сім'єю, я маю мати 5 вдячностей. І завтра ці 5 вдячностей, вони мають бути іншими, вони не мають повторюватись. Дуже хочеться, щоб ми навчились дивитись ширше і бачити ширше. Не просто дякувати, Господи, дякую за те, що цей день пройшов, за те, що було що їсти, було що пити, а ми бачили багато інших речей, за які ми можемо бути вдячні. Друге, це нам треба буде виконувати завдання за календарем. У нас ще є 2 тижні, є ще 2 завдання, які нам треба буде виконати до кінця цього місяця. Наступне, це нам треба буде, якщо ви ще цього не робите, нам треба буде почати записувати 52 подяки за рік, щоб до кінця цього року ми мали для себе мінімум 52 подяки, так як в році є 52 тижні, за що ми вдячні Богу за 2024 рік. І в кінці року ми могли це переглянути і сказати: Господи, справді цей рік був прекрасний, він був благословений. Так, в ньому було багато складного, в ньому було багато печального, в ньому було багато горя, було багато сліз, але було багато прекрасних речей, за які я міг тобі дякувати і можу зараз подякувати.
І ще один момент. Щоб ми вчились в складних обставинах шукати, за що я можу бути вдячним. Богу або людям. Щовечора 5 подяк, виконувати завдання за календарем, записувати вдячності за рік і в складних обставинах шукати, за що можу дякувати Богу і людям. Амінь. Давайте ми разом піднімемось, і хай зараз справді багато молитов вдячності лунають нашому Богу, бо Він достойний цього.